Ми раптом побачили, що у нас в Україні дуже цікавий розрив, ви знаєте? Історики у нас сьогодні – це такий вид голлівудських зірок. Вони пишуть автографи, їх запрошують на телешоу, і імена істориків знамениті. А народ історію ні в ні взагалі. Дуже сильна історія і дуже погана уява про історію в суспільстві.
Ну, власне кажучи, ми зрозуміли, що в цьому винні не історики, тому що вони свою роботу роблять, в архіви ходять і відкриттів історичних сьогодні навалом, як двадцятого століття, так і раніше. Але ось якось до людей не доходить, і ми зрозуміли, хто в цьому винен, а винні в цьому письменники, тому що це їх задача писати книжки, які люди можуть зрозуміти. Історики пишуть одне для одного, а письменники пишуть для читачів. І коли ми зрозуміли, що ми у всьому винні, ми вирішили виправитися і написати історичну книжку, яка би е, доносила. Ми вирішили виступити у, у, у ролі добровільного піара для наших істориків, тобто донести те, що вони роблять, до людей, щоб е, питання оце, як це все запам'ятати, нарешті отримало внятну чітку відповідь. Тобто логіка українського історичного процесу була от такою. Бо сьогодні дійсно це не процес, це каша.
От там написана література ер ве, так?
Ну, до речі, від Ірванця вам привіт. Сьогодні зранку дзвонив. Сказав літературі ер ве окремий привіт від мене. Що ми вам передаємо?
Ну, ризикована назва, оскільки ер ве це проба на сифіліс, здається. Ну, то нічого. Але я би попросив далі побудувати так. Справа в тому, що це вийшов продукт літературний, але складніше, ніж просто книжка.
Значить, ми попросимо зараз організаторів роздати книжку так, щоб наряд було там по одній, півтори книжки.
По дві.
Ви роздавайте по, так, щоб на кожному ряду було десь по дві книжки.
По півтори.
Якщо треба, ми ще принесемо. Ви, відповідно, будете дивитися, дивитися ті, ті сторінки, які ми покажемо. Не дай Боже, не дивіться ті, які ми не сказали. У нас батько вчився в школі і казав, значить, приходиш на урок літератури, а вчився він в сорокових кінці. І вчителька каже, так, діти, роз... а замість клея тоді картопля використовували, бо клея не було, крахмалем клеїли. Каже, діти, взяли картопельку, намочили в водичку, відкрили підручник на тридцять четвертій сторінці, намастили, заклеїли. І не дай Боже не читати. Тому що там був вірш «Сосюри, любіть Україну». Але то таке. Ми так робити не будемо, заклеювати тут нема що, тому що тут нема вірша «Любіть Україну». Отже,
Ми поч-, ми вирішили, що е, треба зробити, спробувати зробити, написати е, літературну, зрозумілу версію е, історії України, прочитавши яку можна скласти уяву, а потім уже, потім Уже дивитися істориків, дивитися фактаж, дивитися хронологічні таблиці.
Ну, що ми знали про історію? То, що і всі. Що як Батий зруйнував в тисяча двісті сорок другому році Київ, так до тисяча дев'яносто першого дев'ятсот ми маялись бездержавністю, плакали, страждали, але мріяли про Україну. І в дев'яносто першому Кравчук правильно зіграв карти в Біловезькій пущі і виграв нам цілу країну. Так? Що Сталін нам подарував Галичину, що Катерина заселила е, Дике поле. І взагалі, що українці нація бездержавна. Ну, врешті-решт, не гріх бути бездержавною нацією. Одна із найвпливовіших націй світу бездержавна до сорок сьомого року була, якщо не помиляюсь. Да? З часів, як храм зруйнували римляни, вони були бездержавними скільки років і нічого, нормально їм ведеться. Так що не гріх бути бездержавними. А, тому ми сказали, да, давай ми е, напишемо історію думки, як це українці вигадали бути незалежними. От ідея така, що от, е, як Батий нас тоді вразив, от далі українці в різних формах мріяли про незалежність. Ну що, хороша ідея. І ми стали сіли писати, і на нас чекало жорстоке фіаско. Ми тут же отримали по голові від перших же істориків, яких ми прочитали праці яких, тому що з'ясувалося, що Україна мала свою державність завжди. Відкрийте перший форзац, і на першому форзаці ви побачите історію України на одну сторінку. Там перелічені всі українські держави, які були на наших територіях протягом оцих от тисяч років. Там нема чужих держав, там нема Османської імперії, нема, як це не дивно, а цього Трансністрії чи Рейхскомісаріату Україна. Там є тільки, власне кажучи, українські держави, які мали якусь міру автономності, як мінімум, як максимум, звісно, незалежності. Якщо ви звернете увагу на цю таблицю, ви побачите, що в ній нема жодної перерви. Тобто Україна мала іноді по три своїх держави, але так, щоб не було жодної держави, не було жодного дня в історії України. Ці держави між собою воювали навіть періодично. Але вони всі були українськими за своїм походженням, в смислі на території України, і їх основне населення складали українці. Так от, в тому числі і Кримського ханства. Про це я трошки пізніше. Так от, зробивши такий висновок, ми зрозуміли, що ми не зможемо писати книжку про ідею державності, тому що ідея була і державність була. Ми відклали перший задум, так народилася ідея написати історію державності української. Як всі ці держави в результаті об'єдналися в одну в дев'яносто першому році в Україну теперішню, яка у нас сьогодні з вами є. Е, і так ми отримали пружину всього е, Всієї розповіді. А ви знаєте, коли є пружина, значно легше працювати. Ти можеш тоді чітко відзначити, що головне, що другорядне. Бо так історія, ну історія що? Ну історія, там тільки одних князів перераховувати, да? Це вже три тома. За яким принципом їх відбирати? За яким принципом події відбирати? А так все зрозуміло. Те, що було за, впливало позитивно на утворення державності і незалежності, те ми згадуємо. Те, що протидіяло впряму, і ми його перемогли, звісно, теж згадуємо. Те, що по барабану, то по барабану. І ми зразу відкинули купу історичного матеріалу, який сюди просто не влазить, тому що це все було, але не має відношення до незалежності України. Так ми отримали потужну пружину, яка, власне, і призвела до того, що книжка виявилася такою тонкою. Бо коли ти знаєш, що розповідаєш, розмова виходить значно більш конкретна.
Друге, ви побачите маленьке слово «мальована» на обкладинці. Це з'явилося тому, що ми вирішили уявити, для кого ми пишемо. От історикам добре, вони коли пишуть свої історичні роботи по десять томів, вони не уявляють читача. Ну, може, тому їх так мало. А ми е, повинні уявити, хто це, і ми сказали, що ми зробимо книжку, яку дорослі будуть купувати дітям і читати самі. От. І таким чином звернулися до молодого покоління. Молоде покоління е, це зовсім не зовсім відрізняється від нас. Угу. Чому? Тому що вся інформація сьогодні приходить по візуальних каналах, більшість інформації. Більшість інформації візуальна. Крім того, у нас є така звичка, ми з дитинства виховані, якщо нам цікаво, ми перегортаємо сторінку далі. Молоде покоління зараз скрол, або тисне читати далі, так, або банерний перехід. Це не тільки моторика, це зовсім інший спосіб сприйняття інформації. Ну, я так думаю, що тут користувачів соціальних мереж багато. От. І ви знаєте, що коли пост не влазить, то з'являється читати далі, і ніхто його не тисне, якщо вже сильно не зацікавився першими двома рядками, правильно? Тобто ми не хотіли опинитися в цій ситуації, ми собі сказали, давайте під це і давай під це книжку і робити. Тому з'явилася мальована історія, тобто дуже багато візуальної інформації, раз. І два, в цій книзі не треба перегортати сторінки. Точніше треба, але якщо ти переходиш від епохи до епохи, від періоду до періоду. Всередині періоду сторінки не перегортаються. Все, що ви хочете знати про період, на одній, на одному розвороті.
Як влаштований розворот? Перш за все, зверніть увагу на правий нижній кут. В правому нижньому куті на будь-якому розвороті є мапа. Мапа завжди в одному форматі, в одному масштабі, точніше, і на мапі завжди позначена територія сучасної України, щоб ми з вами могли чітко зорієнтуватися в просторі. Мапа завжди на одному тому самому місці, тому на першій сторінці, знайшовши своє рідне село, місто чи містечко, ви можете взяти шило, проколоть книжку наскрізь і отримати Це село на всі... І подивитися, що в вашому селі було за часів Атили, чи Сарматів, чи Скоропадського, чи Петлюри, чи е, Мазепи.
З іншої сторони, побачивши, як клубочаться навколо нинішніх кордонів оці державні утворення, які були, ми можемо зрозуміти, чому у нас зараз такі кордони, така територія. Це все закономірний результат історичного процесу, і ви зможете про це скласти географічну уяву. Зрозуміти, як оці от форми державності сходили, розходилися, виникали, перероджувалися і чому, і що результат нашої територіальний – це історична закономірність. Так, це компромісний результат, так ми ним не вдоволені. Але тим не менше це результат історичних процесів, і це об'єктивно підтверджується такою візуальною інформацією.
Другим обов'язковим елементом на всіх розворотах є портрет. На першому розвороті їх багато портретів, а тому що це вступ. А нарешті в одному місці, в лівому верхньому кутку, один, а двічі два портрети головних героїв епохи. Навіщо це зроблено? Тому що в масовій свідомості не тільки тепер, але й завжди, якщо нема героя, нема подій. Не дарма героїчний епос зберігся з давніх давен саме як героїчний. Є герой, він символізує події. Якщо масова свідомість асоціює козаків з Хмельницьким, то козаки були. Якщо масова свідомість не асоціює русько-литовське князівство ні з чим, то його не було. Абсолютна більшість людей вважає, що е, Хмельницький був зразу після Батия. Можете поспитати, хто був між ними, ніхто не знає. І там сотні років була велетенська держава, е, одна з наймогутніших Європи, вона у нас не асоціюється ні з ким, тому її для українців не існує.
Тобто, якщо є емоційна закріпленість, то е, історія вкладається в голову зовсім інакше. І тому ми, як літератори і як видавці, підійшли до цього відповідально і запросили малювати портрети найкращого художника в світі, рівнянина Юрка Журавля. От. Е- портрети ті, що намальовані його, є історичні портрети.
Портрети його,
Чим хороший Юрко? Тим, що зараз в Києві з дуже великим успіхом проходить його персональна виставка, і там ці роботи також є. От. І чим він хороший? Тим, що він малює, з однієї сторони, такі символічні, дуже загострені емоційно портрети, а з іншої сторони дуже сучасні. От. І Сковорода, ну він намалював своїх улюблених і міфічних всіх. Тобто він намалював е, тих, там, Лесю Українку, Сковороду, Шевченка.
ну, Атилу, звісно, Скоропадського.
А, ну і тих, хто ніхто не бачив. Ну, Атили, я знаю, портрети в дуже поганому розрішенні дійшли до нас. Нам не вдалося знайти історично достовірно в хорошому розрішенні. Тому е, <clears throat> він їх понамальовував всіх легендарних.
Ну, а Сковорода, наприклад, в виконанні Юрка нам значно більше подобається, ніж у виконанні п'ятсот гривень, хоча по номіналу начебто і більше. Да? А взагалі, якщо взяти, наприклад, найхарактерніший портрет Виговського, мабуть, більшість із вас згадає такі щічки, як у матрьошки червоні, да, і такі вусики нещасні. І ти дивишся і кажеш, що це могло перемогти під Конотопом. Ніколи, да? І тому ми Юрка попросили намалювати е, всіх, кого встигне, але в першу чергу знакових постатей. Виговський, якого намалював е, Журавель, міг перемогти під Конотопом.
І йому віриш. Тобто наша задача утворити в душі людини прив'язку емоційну до героя. Тому що самі знаєте, що мистецтво сьогодні дає потрактування історичних подій, яке потім не спростуєш. Хто побачив кіно триста спартанців, тому вже не розкаже, що це було зовсім не так. І навіть не схоже. Так? Він вже знає, як було, він бачив, як це. Вони там билися. Так само і портрети е, діячів. Е, якщо виникла емоційна прив'язка, якщо з Тарасом Григоровичем хочеться чарку випити, то да, вже Тарас Григорович стає живою людиною. І тут Юрко блискуче впорався з цією е, задачею, за що ми дякуємо йому і дякуємо рідній його землі, що народили нам такого козака.
Ну, а ще було, були художники, які малювали комікси, бо коміксів тут по два на кожному розвороті. Це маленькі історії мальовані. Ну, на екрані це, напевно, роль гіфок вони виконують, да? Такі динамічні зображення, от, які тут е, задають, власне, динаміку. І це маленькі історії того періоду, або ті, що фактично були, або легендарні, як, скажімо, про Сковороду. Нібито Катерина прислала до нього свого чиновника, і той його закликав поїхати в Петербург, і Сковорода нібито сказав, що мені ця дудка і вівця дорожче царського вінця. Було не було невідомо, легенда красива і дуже добре символізує суть сковородіанства як вчення, ці от самоцінності духовної, ще й національної. І тому ця історія тут є, наприклад. І це дозволяє, знов-таки, емоційно закріпитися і знайти в, в душі оці от ілюстрації, які тебе будуть вести, вести історичним полотном, і е, знань, там, де знання вже буде переходити в переконання. Тому що історичний світогляд – це система переконань. Інформація потім на них лягає як підтвердження.
Комікси малювали художники з п'яти різних міст України. Дніпропетровськ, наш рідний Миколаїв, Чернігів, Вінниця і Львів, і, відповідно, Рівне, Журавель. Тобто це така була збірна України з малюнку. І, відповідно, вони намалювали їх багато, і ви не повірите, там залишилось навіть місце для тексту. Тобто в цій книжці, крім малюнків, є ще текст, про який ми з вами поговоримо після того, як зробимо невеличку перерву на вірш Сергія Татчина.
На вірш Сергія Татчина <clears throat> це е, янголи, бо без янголів, розумієте, нам буде тяжко вести далі розмову.